Це лише друге заняття. Ми почали сесії із каністерапії у зв'язку з тим, що психологічний стан наших пацієнтів потребував цього. І ми підписали меморандуми стосовно співпраці. І також нам допомагають в цьому кінологи поліції.
Собака показує якісь свої навички, тобто вона там пригає, стрибає, і це вже позитивний вплив на людей. Відбираються спеціально собачки. Наша собачка, вона дуже соціальна, вона любить контакт з людиною. Собака привносить свої якісь позитивні такі відчуття і емоції.
Молодец. А давай ще ліва.